Рятують, запобігають, допомагають. А ще мужні та сильні знайомлять малечу Хмельниччини з історією пожежно-рятувальної справи. На екскурсію цього разу запросили школярів із Нової Ушиці. Подробиці далі в сюжеті.
Сучасне пожежне обладнання та техніка, спецодяг, засоби індивідуального захисту та зв'язку, вогнегасники. Більшість усього цього дітлахи ще не бачили. Маленький Михайло не лише встиг вилізти на величезну машину, а й приміряти каску.
Я приїхав на екскурсію, і мені сподобалася така велика вежа. І мені сподобалися ці речі.
Чи стане він рятувальником в майбутньому, ще не знає, а ось Вадим впевнений у цьому.
Сьогодні нам е, показували е, різну, різні експонати, е, нам розповіли, чого потрібно остерігатися. Найбільше мені сподобалася е, рятувальна техніка. Я дуже цікавий і вражений. Я е, приміряв форму і думаю, що я хочу стати рятувальником.
Виставка пожежно-рятувальної служби може похизуватись цікавою експозицією, що за останні роки поповнилась новими розділами, які розкривають всі спектри діяльності надзвичайників. Безліч важливої та корисної інформації школярі дізнались із відеофільмів про дії у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів. Чимало цікавого побачили і за дверима аварійно-рятувального загону спецпризначення. Андрій Козак зізнається, рятувальники завжди раді поспілкуватись з допитливими дітлахами та передати їм шматочок життєво необхідних знань.
Виставка пожежно-рятувальної служби Хмельницької області працює вже понад п'ятнадцять років і щодня гостинно відкриває двері для усіх відвідувачів. Особливо категорія відвідувачів, яка з великою цікавістю слухає наші і дивиться наші екскурсії, це, звичайно, діти. Змістовно, вичерпно отримують ту інформацію, яка їм цікава, як правильно поводитись в тих чи інших ситуаціях, взнають про історію пожежно-рятувальної служби, про її сучасність. Ми раді бачити всіх на нашій виставці.
Ми розуміємо, наскільки важлива ваша професія. На уроках з основ здоров'я дуже багато дітям розповідається про це, але те, що можна розповідати і що можна побачити, це дві великих різниці.
Та й гості приїхали не з порожніми руками. На згадку від колективу вчителів та школярів директор школи Ольга Тарчинська подарувала рятувальникам освячену ікону Божої Матері та побажала мирного неба і сухих рукавів. Наостанок рятувальники пригостили маленьких гостей справжньою солдатською кашею.